Вітання всім поважним глядачам, що довіряють тим словам, якими я тлумачу образи Таро. Розглянемо сьогодні 26 серпневе число, але спочатку всім hello! Хай здохне в бункері хуйлоу. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло. Прийдешній четвер, що він принесе, останній день місячного календаря, коли треба закінчувати важливі справи та готуватися до молодика нового місяця. Але перш ніж розпочати тлумачити і тасувати сьогодні унікальні аркани, про які я трошки розповім, я хочу, щоб ви зосередилися на тому, що для вас зараз дійсно важливе, а я розгорну першу сторінку цієї книжечки, де багато афоризмів. І ці афоризми досить часто випадають. Зацитую ці вислови давніх єгиптян. Лишь ты один можешь говорить. Радуйся этому славному приобретению и вознеси Всевышнему, давшему этот дар, хвалу от всего сердца, и тогда он научит твоих детей мудрости, даст благочестивые наставления твоим потомкам. Размышления – привилегия человека, и быть постоянно к нему готовым ему долг, но в радости кто помнит об этом, и не как ли милость дается нам скорбь? Тож не треба дуже сильно сумувати, але й не треба дуже сильно радіти. От подивіться, ці аркани, ви вже їх бачили, завдяки тому, що моя дуже гарна подруга Юля надала мені палітру фломастерів і гелеві ручки додали до цієї палітри унікальний вигляд кожного аркану вийшов. І я зараз знову малюю ще одну колоду. Думаю, найближчим часом ви її також побачите. Що стосується п'ятниці 26 числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися 1, 10, 19 та 28 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги і руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Загальна карта дня буде в кінці розкладу, бо тут інший принцип спрацьовує. Отож, що очікує представників знаку Діва, деякі з яких святкують свій день народження. Що ж, непоганий день. Вам випав перегорнутий крокодил. Це каже про те, що ви можете робити якісь помилки, і помилки ці будуть вам прощені. І окрім цього, це день гумору, день радості, тому намагайтеся навіть в ці суворі дні, коли всі напружені, всі на нервах, намагайтеся собі якусь таку прожилінку радощі вмикати. Ще цей день пов'язаний з тим, що все в ваших руках, бо це нульовий аркан, а він завжди приносить вдачу тим, хто ризикує, і тим, хто дивиться у майбутнє, а не чіпляється за минуле. Для Терезів. Ой, будьте обережні, у вас випала карта, пов'язана з руйнуванням. І на якому би посаді, на якій би посаді ви не були, який би сан ви не займали у нашому суспільстві, у вас є велика можливість все втратити. Тому контролюйте свої агресивні якісь становища, намагайтеся їх якось притушити, чи намагайтеся просто розуміти, що від вашої конкретної енергетики залежить те, що буде відбуватися навкруги вас. Якщо всередині буде мир, то і навкруги буде мир. Якщо всередині буде все палати, то загориться все, що навколо вас. І також представники знаку Терези у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для скорпіонів, що ж, сьогодні не треба проявляти свою ініціативність. Намагайтеся, перш за все, менше говорити, бо в словах ви будете втрачати енергію. По-друге, займіться якійсь однією справою <clears throat> і ні в якому разі не розпилюйте свою увагу. Сьогодні, на жаль, ви не під захистом світлих сил, тому намагайтеся захищати себе самостійно. Також скорпіони 26 серпня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій.
Для стрільців гарний день, пов'язаний з вдачею. Якщо ви не будете лінуватися, якщо будете підійматися і кудись спрямовувати свою енергію, кудись іти, щось робити, то вдача обов'язково до вас прийде. Якщо будете ризикувати, ризик буде виправданий. Ще це гарний знак того, що вас очікує вдача десь в дорозі, десь в іншому місці, а не вдома. Ну і в цілому день гармонічний, і якщо ви робили якісь плани на цю п'ятницю, вони обов'язково підуть так, як того ви хотіли. Тепер подивимось на Козерога. Що ж, у вас немає іншого шляху. Йдіть своєю дорогою, ні в якому разі не експериментуйте, ні в якому разі не робіть лихого нічого і ні в якому разі не брешіть. Якщо бажаєте, щоб все було гарно, будьте чесні і намагайтеся у минулому залишати тільки свої поразки, а у майбутнє брати свої досягнення. Поганий день для любовних інтрижок, можливо, щось піде не так, як того ви хотіли. Ну, а також козероги в цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для водоліїв, <clears throat> що ж, не поспішайте. У вас є така тенденція, ви дуже полюбляєте жити настроєм. Так ось у цю п'ятницю настрою може не бути. Якщо вам потрібно кудись їхати, ви краще їдьте на чужому авто, бо якщо ви будете за кермом, дорога буде дуже така повільна, будуть пробки, їхати буде дуже важко. Намагайтеся у цей день слідкувати за своїм настроєм, щоб він був позитивний і щоб ніхто вам його не зіпсував. Ну і не поспішайте. Якщо ви будете послідовними, то всього досягнете. Якщо будете спішити, то буде як в поговорці: «Поспішиш, людей насмішиш». Для риб. Ну що ж, вам випала планета Нептун, а вона саме і стоїть у знаці риб. Це каже про те, що вам дано існувати в певних межах. І оскільки зараз і останній день луни місяця, який спонукає на те, що треба щось закінчувати, якось доводити все до логічного завершення. От і ця карта каже про те, що вам треба сісти, помедитирувати і якщо є можливість, прибрати в домі, бо якщо дом брудний, то молодик будете зустрічати у бруді, і бруд цей перенесете у наступний місяць. Місячний місяць. Дуже цікаво звучить українською, але це так воно і є, бо ми живемо, на жаль, не за правильним календарем. Далі подивимось, що очікує представників знаку Овен. Що ж, будьте обережні, вам випала жертва, повішений. І це каже про те, що вам слід звернути увагу, перш за все, на своє здоров'я. По-друге, треба менше думати про себе, бо ви дійсно зараз знаходитесь не дуже в гарному положенні, ви висите вниз головою, тому не бачите всього цілком. Якщо будете в цей день більш добрими, більш благодійними, вам це буде обов'язково плюс в вашу карму. Для тільців <clears throat> поганий день для будь-яких комерційних справ. Поганий день для якихось покупок. Навпаки, цей день, коли сонце може зайти за хмари, і ви можете відчувати якийсь сум, якусь бентегу. Намагайтеся не втрачати внутрішнє світло, намагайтеся у цей день не ходити по магазинах, бо ризикуєте витратити всі кошти. Намагайтеся більше займатися тим, що вичищати у своїй душі брудні кути, де є багато якихось непорозумінь, де є багато примар. Розвіяти примари, намагайтеся у цей день знаходитися біля світлих людей і ні в якому разі не спілкуйтеся з енергетичними вампірами, бо вони можуть до вас приліпити присоску. Ну, а також тільці у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для близнюків поганий день для починань, як я казав, спадаючий місяць, останній день – це негарний день для починань, тому якщо ви будете щось починати, воно не дасть ніякого результату у майбутньому. Окрім цього, це поганий день для чоловіків, коли вони можуть втрачати свою чоловічу силу, можуть спрямовувати свій егоїзм во зло і тому можуть багато чого руйнувати, просто не замислюючись над цим. Намагайтеся у цей день нічого не починати, і якщо ви жінка, намагайтеся не спілкуватися з чоловіками, бо вони можуть дуже сильно вас навантажити, а також зробити вам якусь шкоду.
Для представників знаку Рак <clears throat> поганий день для продовжень, поганий день для зустрічі з жінками. От жінки вам можуть дуже сильно виїсти ваш мозок, якщо ви будете їх слухати. Окрім цього, це день пов'язаний з дезінформацією, тому пам'ятайте, що в цей день все, що ви будете бачити і чути, це може бути зовсім не те, що є насправді. Тому намагайтеся менше дивитися інтернета і менше дивитися усіляких політичних блогерів, щоб вони вам не зіпсували нерви і не засорили мозок сміттям. Для левів все без змін. Нічого не очікуйте, нічого не міняйте, пливіть по течії життя і ні в якому разі не зупиняйтеся на тому, що вже віджило, що вже відмерло. Намагайтеся у цей день бути стабільними. От що вам каже цей аркан. І нарешті карта дня, який буде цей день, 26 серпня. Непоганий. Хоча і цей диявол, він випав перегорнута. Це каже про те, що головна особливість дня – боротися з темними силами. А чого бояться темні сили? Темні сили бояться правди і світла. Темні сили бояться молитви. Тому це гарний день для виправлення своїх недоліків. Ось що кажуть ці витіюваті аркани Таро. Тепер давайте подивимось на добу. Світанок, південь, захід сонця, північ. Які години більш-менш підходять для важливих справ? Що стосується дня, тільки в півдні, тільки о 12:00 по 13:00 важливі справи можна буде вирішити. Що стосується другої половини, до закату і навіть після закату неспокійні години, тому намагайтеся у цей день боротися зі своїми страхами і допомагати оточуючим. Що ж стосується ночі, ночі всі карти випали перегорнута. Це каже про те, що вона більш-менш спокійна, але все залежить від нас самих, все залежить від нашої віри, від наших молитов. І я бажаю, щоб все найкраще, що показали ці дивакуваті великі аркани Таро, які я нещодавно створив спеціально для вас, хай все, що вони показали і розповіли, відбувається у вашому житті якмога швидше, і хай це буде тільки гарне, тільки хороше, а все найгірше витирається. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати, бо Таро, як і жінка, люблять добрі слова, а тлумачі люблять, коли задають питання, а не просто слухають прогнози.
Бажаю всім вам усіляких гараздів, хай вам всім щастить. Бійцям українським бажаю тільки перемог і хай вас всіх береже Господь Бог.